Так, друзі, вітаю! Продовжуємо тему ЕРОЕ 225. Сьогодні ми зробимо з Артемкою розмітку дінрейки і відріжемо по 25 см дінреєчку для монтажу на щиті. Тьом, починай. Відміряй 25 сантиметрів. Так. Чудово. І далі. Так, і у нас з однієї дінрейки буде 4 полоски. Далі зажимай струбцинами лінію відрізу як можна ближче до краю, щоб не цей заготовка не грала. Дожимай до кінця. Есть, супер. І в другій точці прижимай. Так, бери акумуляторну. Відріз вмикається ось. Двома руками тримаєш, так як тобі зручно. Вмикай і відрізай. Вмикаєш кнопку вверх. Так. Тепер, знаєш, що ми зробимо? Тепер поставиш зачисний диск і зачистиш кромочку. Тепер ми поставимо зараз зачисний диск на іншу кутову шліфмашину. Так, зверни увагу, яким боком правильно ставиш? Ні. На кутову оцим вирізом от сюди. Воно тоді притискає добре. Затискай.
Фіксуючу кнопку нажми з тої сторони. Угу. Буквально трошки підіжми. Сильно не затискай, вона сама зажме. Так, вмикай в розетку. І зачисть кромку. Так. Так, достатньо. Кромочку зачистили. Тобто таким чином ми робимо далі. Далі показувати не буду. Все, дякую.